Павел Васильевич в своем докладе осветит, как реагирует законодательство в других странах на вопросы влияния на суд и давления на суд.
Ну, наша зустріч вже підходить до кінця, тому всі трошки всі подустали, як то кажуть, тому буду лаконічним. Доповідь моя таким чином заглавлена. Захист суддів від неналежного тиску, міжнародно-правові стандарти, досвід правового регулювання, а також у пострадянських країнах. Незважаючи на те, що у всіх правових системах світу, а також на рівні національних правових систем, незалежність та неупередженість суддів проголошено в якості фундаментальних принципів здійснення правосуддя, істинність яких є апріорною. Судді постійно піддаються тиску у різноманітних формах з метою підриву можливості виконання ними своїх професійних обов'язків щодо здійснення справедливого правосуддя. При цьому вплив або тиск на суддів має місце як з боку представників виконавчої та законодавчої влади, на жаль, так і з боку злочинних елементів. Усвідомлюючи такий факт міжнародною спільнотою, на рівні базових міжнародно-правових актів напрацьовано низку ключових положень, які стосуються неупередженості правосуддя та неприпустимості тиску на суддів. Власне кажучи, міжнародно-правовий обіг словосполучення «неналежний тиск суддів» введено було для того, щоб на рівні окремого національного законодавства було розроблено та впроваджено у правозастосовну практику механізм реагування на кожний випадок тиску або будь-якого прямого чи опосередкованого впливу на суддю під час прийняття ним того чи іншого рішення, а також безпосередньо захисту життя, здоров'я або майна судді та його близьких родичів. Ну, якщо є така дефініція, як неналежний тиск, то навіть якщо повернемося до нашої вчорашньої зустрічі та обговорення, зеркальна повинна бути належний тиск допустимий. Довго я вивчав питання, довго, не довго, але вивчав питання, що ж таке належний тиск, який він може бути в нашій професії. Ну, це тиск відповідних в правовому полі дисциплінарних органів, керівництва суду щодо питань трудової дисципліни та інших. Тобто всіх тих питань, які не пов'язані ні в коєму разі з питаннями провадження правосуддя, як таке. Ну і тиск, само собою, який не виходить ззовні, а внутрішній тиск судді на себе, самого на себе як особистості, як правника, щодо власної самодисципліни, власного, скажімо так, самовідданості професії та присязі. І з цього, і всього з цим пов'язаного.
Константою, на якій будуються юридичні засади захисту неупередженості суддів, є положення статті 10 Загальної декларації прав людини, де зазначено, що кожна людина для визначення її прав та обов'язків, для встановлення обґрунтованості висунутого щодо неї кримінального обвинувачення має право на підставі загальної рівності на те, що її справа буде розглянута гласно із дотриманням таких принципів правосуддя, як справедливість, незалежність та неупередженість. До того ж, як зазначено пунктом 1 статті 14 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, кожен має право при розгляді будь-якого кримінального обвинувачення, що висувається проти нього або при визначенні його прав та обов'язків у будь-якому цивільному процесі на справедливий і публічний розгляд справи компетентним, незалежним та неупередженим судом, створеним на підставі закону. Положення щодо неупередженості суддів під час здійснення правосуддя визначені на рівні міжнародних регіональних нормативно-правових актів, зокрема Американської конвенції про права людини, пункт 1 стаття 8, Європейської конвенції прав людини, пункт 1 стаття 6. Необхідно вказати, хоча у загальносвітовому масштабі поняття незалежність правосуддя та неупередженість правосуддя щільно пов'язані одне з одним, кожен з них має своє специфічне наповнення. Незалежність є виразом конституційного принципу незалежності судової влади. Як зазначив Верховний суд Канади у справі Вальєнте проти Королеви, згідно не тільки канадського конституційного права, але й міжнародного права у галузі прав людини, це поняття означає не тільки намір, але й статус або стосунки з іншими, особливо з виконавчою гілкою влади, на підставі об'єктивних умов і гарантій. В свою чергу, поняття неупередженість судді Верховний суд Канади інтерпретував і таким чином. Неупередженість – це поняття, яке стосується намірів або позиції судді щодо питань та сторін у конкретній справі. Зазначена правова позиція згодом стала загальним універсальним принципом судочинства, який відображено у основних принципах незалежності судових органів, схвалених у 1985 році на 7-му конгресі ООН щодо попередження злочинності та поводження з правопорушниками, це резолюція Генеральної асамблеї ООН від 29.11.85 року. Пункт 1 статті 14 вказаних принципів передбачає, що судді не повинні ставитися до проблеми, яку вони розглядають упереджено, та діяти в інтересах з однієї з сторін. На думку Європейського суду з прав людини, поняття неупередженість містить суб'єктивний та об'єктивний елементи. Суд має бути не тільки неупередженим у тому сенсі, що жоден член суду не може мати особистого упередження пристрасті, але також він повинен мати неупереджений з об'єктивної точки зору в тому аспекті, що він має запропонувати гарантії, які виключають необґрунтований сумнів на цей рахунок.
Європейська хартія про статус суддів від 10 липня 1998 року передбачає, що статус суддів означає забезпечення компетентності, незалежності та неупередженості, пункт 1.1. При цьому пункт 1.2 зазначеної хартії вимагає від кожної європейської держави основоположні принципи статусу суддів визначити у внутрішніх нормах самого найвищого рівня, а правила щонайменше у нормах на законодавчому рівні.